Бажаю міцного козацького. Тут особа на посаді президента у болоті Мархалівське кладовище відкрив на 130 тисяч. Цікаво, для кого. Там журналісти задають питання. А як там ситуація на фронті? Та каже так, більш-менш нормально, блядь. Що ви, ну, такі, блядь, питання задаєте, дурні, блядь. Нормально. Ну, понятно. Російська потвора, депутат Верховної Ради, є якийсь Іонушас, да, уроженець Російської Федерації, засунув під шумок гнилий законопроект, який практично всі їхні, військовим покарання, да, від 5 там до 7 чи до 10 років за невиконання наказу. У мене таке стійке враження, чим далі, тим більше, що всі оці їхні ініціативи на Лук'яновці пишуться, да? На Луб'янки, вірніше, у ФСБ, блін. Маючи офіційних 250 тисяч військових в СЗЧ, і повірте, в СЗЧ пішли такі пацани, це добровольці з першого дня, які вже говорять: ні, хорош. А ми зараз забираємо хлопців з СЗЧ, які працюють в нашому підрозділі. Нормальні бойові робочі козаки. Просто, блядь, людське відношення, блядь, вміняємі задачі. Все. Ну, більше нічого не треба. Все одно бойові задачі виконувати хоч так, хоч так треба. Назвіть мені хоча б якусь ініціативу за 3,5 роки повномасштабної війни від Верховної Зради на чолі з оцим хряком, які прямо поліпшували становище військовослужбовців. Оці зелені кнопки, зеленориговські кнопки, постійно голосують за підняття зарплати суддям, мусорам, прокурорам, кому завгодно, тим безпосередньо, хто не приймає участі у захисті батьківщини, хто займається корупцією, розкрадання, покривательством. А що трапилося? Ну, а чого у військового зарплата до сих пір 20 тисяч? Чи ви думаєте, людина, яка там на тиловій посаді на 20 тисяч гривень може, ну, жити? Очень интересно. А мусору обов'язково треба ще там вони і плюс тридцятку получають.
А потім виходить у нас, що Парубія, Фаріон серед вулиці безнаказанно стріляють, знаходять якихось совершенно левих людей. Народу в уші задувають, як Зінченко. Всі ж розуміють, що Зінченко не вбивав Фаріон. Так вийде і тут, що цей тип, він, ну, понятно, що не вбивав. До речі, Парубія не вбивала, його показово стратили. Стратили, показавши, що в Україні ми можемо робити все, що завгодно. Після чергової такої страти керівники силових відомств за повний провал попередження і фільтрацію цих злочинів мали піти у відставку. Ну, не в країні Голобородька. Тут все наоборот. Їх іще й понагороджують по ітогу. За оперативність, нагородні піштолети. До речі, монополію на зброю потрібно забрати у цих. У мене поліцейськими їх там поліцейських 5%, да, на фронті ті, що воюють і задачі виконують. 95 — це мусоров. Забрати. Народ сам себе може захистити. І це ще ясно говорить знову про те, що в тилу ти не можеш бути себе відчувати безпечно. Ніяка мусарня тебе в житті ніколи не захистить, якщо ти сам цього не зробиш. Є ж багато випадків і замахів, і, на жаль, вбивств, і які там широко не озвучуються, ну, вони є. Так що, казаки, на фронті, як би там не було складно, там не то, що складно, там от стільки я з 24 лютого 22 року на війні, от помню, стабільно тяжко, стабільно чогось не вистачає, і навіть за це говорити вже не хочеться. Але там люди вже, які, ну, навіть складно пояснити, які це надзусилля треба прикладати для того, щоб лінія фронту проходила там, де вона є, і ще знищувати таку колосальну кількість ворога. І вважаючи на те, що дійсно ми можемо, і у нас є ці можливості, да, я вже говорив, ці больові точки на території Рашки-Підірашки, нафтогазового комплексу підприємства, термінали газові, нафтові, порти, об'єкти енергетики, і туди долітають, і Сили спеціальних операцій, ГУР і Служба безпеки робить постійно, але це має бути і масове явище, це є ключ до перелому в цій війні. Ніякі не мирні угоди, не договора і не все інше лайно. Виключно військовим шляхом. Тому що все інше — це белетристика. Ні про що і ніяк.
Так що, казаки, думайте. Збройні сили роблять все для того, щоб у ваших домівках не було бурятів. Корупціонери роблять все для того, щоб розікрасти по максимуму бюджет, в тому числі на Збройні Сили України. І похер, як воно там і буде. І покарання до останніх, на жаль, при Голобородьку немає. Але так буде не завжди. Не завжди так буде. І оцих депутатів, типу Іонушаса, російських, да, конкретно, теж буде притягнуто до відповідальності. Продукувати такі закони, які прямо погіршують стан військовослужбовця, їх, мабуть, там на Луб'янки пишуть. Ну нічого. Світ не такий великий. Портянка теж думав, що далеко забіг. Але всіх корупціонерів, зрадників, саботажників чекає судьба портянки. Вас козацтво всіх обняв, все буде Україна, слава нації.